Range Rover Velar, двадцять перший рік, куплений на страховому аукціоні Copart за тридцять сім тисяч доларів. Білий на чорному. Ось такий, з таким пошкодженням по задній четверті. Буде заміна. Ходова теж треба попрацювати. Тут, в принципі, все ціле. Так, салончик зараз покажу. О, їздив студентка якась. А, точно студентка, бачите? Стразики. Все гарно. Так, моніторчики. Тут все красиво, чорний салончик. Панорама велика. Музика Meridian стоїть топова. Прикольний такий автомобільчик. Так, якщо цікаво замовити такий автомобіль чи прорахунок на нього дізнатися, дзвони, пиши в Direct і все тобі надамо всю інформацію.